Продається однокімнатна квартира біля метро Холодна Гора. Знаходиться вона на 5-му поверсі 9-поверхового будинку. Загальна площа її 32,9 квадратних метра. Квартира з косметичним ремонтом. В неї знаходяться нові металеві вхідні та міжкімнатні двері і металопластикові вікна та засклений балкон з видом у двір. Квартира світла і дуже тепла. Поруч неї є ринок, зупинка транспорту, аптека, магазини, кафе, дитячі майданчики. Для торговельних центрів «Клас» та «Рост» ходить 10 хвилин. Для прогулянок та занять спортом на чистому повітрі парк у кроковій доступності. Ця квартира – ідеальний варіант для тих, хто цінує комфорт та бажає мати все необхідне під рукою. Зателефонуйте нам прямо зараз. Документи готові для продажу. В квартирі ніхто не проживає. Вона чекає на вас.